Україно моя, з Днем Гідності та Свободи вітаємо тебе, вітаємо весь твій рід, Україно, звитяжна наша Україно, ти волю борониш невпинно, незламна і сильна ти наша країна.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для країни події: Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України.
Що таке свобода, діти? Хочу я спитати вас. Це блакитне небо й квіти, щастя й радість, світлий час. Але щоб свобода жила, варто всім докласти сили, щоб ніякі окупанти нас в полон не захопили. Українці й українки в час важкий до гурту стали, за свободу європейську найдорожче віддавали. Сяє сонце над майданом, нам дарує новий день, про героїв України світ співатиме пісень. І сьогодні разом з вами ми згадаємо ті дні, як свобода й незалежність гартувалися в вогні.
Обирай свободу рідного народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу з заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, усіх куточках неньки України, усі люди, усі, від юних до старих, пророчать позитивні і стрімкі зміни.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й справді дужі.
Моя дорога Україно, високих помислів тобі, глибинних скарбів, які стверджують твою святість, нездоланність, твою міць та красу.